Вітаю вас на своєму міні-влозі. Ми купили хату в селі, зараз я вам зроблю на неї офігенний обзор. Ось бачите, от такі от двері. Заходимо на поріг. Потолок очеретяний. Трошки впав він, ну ладно. Не трошки, багато так упав він. Потрібно робити офігенний ремонт. Ось таке вікно, зато вид з вікна офігенний, видно море. О, тут Ніна побачила ящірку. Подивіться, яка ящірка, вона втекла. Вона быстро-быстро втекла. Тут ми вирішили посидіти, погрітися на сонечку, поки є сонечко. Ось такі діла, подихати свіжим воздухом. Oh my God, біжить до нас собака. Я спочатку злякалась, хотіла втекти в хату, але потім вийшов хазяїн цієї собаки, сказав, не кусається. Звать Паша. Звать Паша цього песика. Так, а тут ми вже думаємо, так, де буде зала, де буде кухня, де буде спальня, де ми поставимо бесідку. І я вже в своїх мріях сиджу і п'ю кофе в беседке, поняли, да? П'ю кавусик в беседке. Ось такі от справи. Звісно, треба ще кришу буде поставити, ну нічого, в нас розвалився поріг. Ми знайшли таку от штучку, камінь, що це таке, не камінь. І ми вирішили її видовбати. Ніна подумала, що вона Шварценеггер. Ой, не вийшло, чуть не впала. Тут Семір пробує себе в ролі Шварценеггера. Тут ми вдвох вообще. Подивіться, які рембаки. Да, прям цю штуку до порога нам. Прям її на поріг. Ось такий у нас гарний поріг. Bye!